Нубійці, от козли, кози взагалі, це є надто мазані кози, надто ручні кози. І якщо вони до одної людини прив'язуються, то дуже трудно, щоб вони її не слухали. Це треба постаратися, щоб вони тієї людини не чули. Розумієте? А от альпійці – це норовисті кози. Вона азіанинки, то то взагалі. От вона захотіла туди, вона взяла ціль, каже, ціль бачу, вас не чую. Так і ото. Вона забралася і от туди пішла, бо вона туди захотіла. Бо вона цього хоче. А нубійці вже вони трошки інакші. Покличеш, вона вже до тебе біжить, а ще якщо знаєш, ти їй кожен раз щось дасиш смачне, то ще не вспів руку в кишеню всунути, навіть часом руку змерзла, ховаєш в кишеню, вони вже всі коло тебе, очі такі о здоровенні балохи повитріщали, і вже дивиться, коли ти їй дасиш, бо ти вже ж руку до кишені пхала. Ось таке діло. Дебільна гнида. Я думав, ви зоотехнік, технолог, проводите семінари для фермерів. Звідки мені було знати? Ні, я козовод-любитель, як то кажуть. О, га? Ось, і я розказую те, що я знаю по козах. Я трохи навчилася. Ні, семінарів я не проводжу. Ось, е, зоотехнік я не, не вчилася. Я, як сказати, вчуся для себе, щоби знати.
Щось по.
І те, що я знаю, те, що я дивлюся, що лучше, що як можна роздоїти, як можна добитися кращого, то я з людьми ділюся. Юля Курицина, пролетів той день у спілкуванні, невеликій допомозі в аптеку, завтра моїх котів проглистую. Там по хліб. Зрозуміла. Андрей, как привчить стоять козу під час доєння? У нас поки є зерно, то стоїть. Як съела, то починають танці через голову скакати. Хм. Е, тиждень часу потрудитися і можна навчити. Ну, це треба мати бажання і треба мати, як сказати, силу волі чи як, для вас. Пояснюю чого. Прив'язуєте козу на вузькому місці, на короткий ланцюг. Сідаєте доїти, берете з собою прутика, дубчика, гистика, як ви там знаєте, тоненького цвігунчика.
І сідаєте доїти. Вона прив'язана, нікуди не втіче. Ось, щоб вона скакала, вузьке місце має бути і короткий ланцюжок. Прив'язали і сіли доїти. Ногою пацнула, <clears throat> дайте ляпця такою рукою, хляп по, по жопі. Якщо не помагає, прутом по жопі і прута коло неї, щоб вона бачила. Вона знов підскочила, влупила, ви знову її прутиком по жопі. Ось. <clears throat> Якщо вона стоїть чемно, дали щось смачненьке, обов'язково. І навіть якщо вона підскакувала, ви вже її видоїли, погладьте і дайте знов щось смачненьке в кінці дойки. Щоб вона привчалася, що вона буде чемно стояти, то вона щось за це получить. Ось, і ні в якому разі двом не йти доїти. Один, бо вона привикає, що двох має бути. Якщо другий буде стояв над головою, то вона буде стояти чемно. А має бути один доїти. І усьо. Самі вредні кози, які мають сильні лоскоти, щоб навчити над передніми ногами шкіра, де от передні ноги над хребтом сходяться, шкіру таку в руку трошки підтягнути, щоб вона почула, що ви маєте силу, тільки не обірвати. Притиснути і сказати «стій». І вона буде тоді знати, що вона має стояти. Бо це, як сказати, бачила, люди беруть просто попід передні ноги мотузка і наверха на хребті накручують його, щоб він, як сказати, стискав грудну клітку. Тоді вона не скаче. Ну, не задушити, але в розумних параметрах стиснути. Ось, і тоді вона стоїть. Це коли самі вредні. Но в мене була одна тільки така, то я не в'язала. Просто тако взяла за шкіру, сильно так підтягнула шкіру і сказала «стій, бо буде хуже». І все, і вона більше не, не пробувала пацатися. І стояла спокійно і прекрасно. Так, щось таке. Ну, це з тиждень. Не давати їсти. Ось як яка, котра за три дні, е, розумієш, треба стояти, котра за п'ять, котра на тиждень розтягнеться.